Привіт усім нашим телеглядачам. Сподіваємось, ви чекали зустрічі з нами, адже сьогодні будемо говорити про цікаві речі.
Здравствуйте.
І от ти знаєш, я тебе хотів одразу запитати, ну ти, звичайно, знаєш, як виглядає м'яч.
Конечно.
Да, і м'яч, якщо от звернутися до більш серйозного опису, це насправді, уявіть собі, предмет сферичної чи іншої опуклої форми, який здебільшого використовується у спортивних іграх. Отак от по-серйозному все. У різних країнах для виготовлення м'ячів використовували різні матеріали, до речі, щоб ви розуміли, навіть були з очерету, ну, з очерету м'ячики, більше того, з ганчірок вирізали з дерева навіть. Ну, от, здається, дерев'яний м'яч то занадто. Тому що таким футбол точно не пограєш. Перший м'яч для спортивних ігор був винайдений ще в 17 столітті і зроблений по-простому. Звичайне ганчір'я було покрите бичачою шкірою. Дуже просто, як на мене.
Мгм.
І от більше того, у середині 19 століття Чарльз Гуд'єр зробив перший м'яч, виготовлений з вулканізованої гуми. Річард Ліндон у 1862 році створив першу надувну гумову камеру для м'яча. І пізніше Ліндон розробив до камери насос, і на виставці в Лондоні його винахід здобув золоту медаль. От чи могли б ви подумати просто, що така навіть складна історія у звичайного для нас звичного м'ячика? Я б не міг ніколи такого подумати.
Я б тоже.
Ну от тому просто зараз пропонуємо вам переглянути нашу рубрику та дізнатися трохи більше про м'ячі.
Привіт, хлопчики та й дівчатка! Чи погоджуєтесь ви, що м'яч іграшка неймовірно цікава? З ним ніколи не занудьгуєш. Яких тільки м'ячів не понавигадували люди. Є дитячі, великі, середні, маленькі і зовсім крихітні. Окремо можна вирізнити спортивні для футболу, баскетболу, водного поло, великого тенісу. Усіх і не перелічиш. А знаєте, хто підказав людям ідею бавитись м'ячами? Жуки-скарабеї. Ті самі, що живуть на березі річки Ніл. Це в них єгиптяни ще за 5000 років до нашої ери навчилися ліпити кулі з нільського мулу, а потім здогадалися робити їх із дерева, каменю, ганчірок. М'ячі набивали пір'ям і піском. Грати в них вважалося страшенно корисним, але спробуйте-но поганяти кам'яного м'ячика – важкувато. Сьогодні, на жаль, ми не встигнемо поговорити про все на світі, тож продовжимо наступного разу. Бувайте!
Ну і далі будемо говорити з вами про песиків. Насправді сьогодні нас зацікавила така порода, яка має назву Ньюфаундленд. Боже, я це зробив, я вимовив цю назву. І от для того, щоб ви розуміли, інколи зустрічаються такі назви, як Ньюф та Ньюфик. Знаєш взагалі щось про цю породу? Ньюфаундленд. Угу.
Ньюфаундленд – это очень большая собака, ее рост 74 сантиметра, а вес 69 килограммов. И люди иногда боятся к ней подходить, хотя эта порода особо и не гавкает.
Да, насправді так воно і є дійсно. І інколи ця порода дуже схожа, інколи невірно називали її. От така була собака величезна, коли бачили, казали, що водолаз має назву. Насправді це неправильно, що так їх порівнювали, це трохи інші речі. І більше того, ця собака дуже популярна на одноіменному острові, і причому вважається там саме робочою собакою. Великі собаки з довгою густою чорною або коричневою шерстю за густим підшорстком. І уявіть собі, навіть вони можуть притаманні цій породі перепонки між пальцями, навіть у них існують. І, до речі, ми казали про те, що це дуже великі цуцики. От, щоб ти розуміла, найбільший Ньюфаундленд, рекордсмен, важив 120 кілограмів.
Ого.
Та був більше за 1 метр 83 сантиметри від носа до хвоста. От просто уяви собі такого величезного собаку, який намагається. Я не знаю, хто кого буде вигулювати у такій ситуації, тому що якщо ти підеш гуляти з таким цуциком, мені здається, ви будете йти гуляти туди, куди захоче саме собака, а не ти захочеш. Ну от якось так. І для того, аби ви розуміли вже на власні очі, про кого йде мова, дивимось сюжет далі.
Ньюфаундленд – це пес-водолаз, батьківщиною якого є острів із такою ж назвою. Він один з найбільш доброзичливих та вірних тварин. Пес цієї породи взагалі не вміє бути агресивним, тому чудово ладнає з усіма членами родини, особливо з малечею. Для них Ньюфаундленд – справжня нянька. А ще ці тварини полюбляють допомагати і завжди радіють моментам, коли їм доручають якесь важливе завдання. Вони із задоволенням нестимуть сумку господаря, тягатимуть санчата чи розважатимуть малечу.
Ось так виявляється, такий величезний пес, але зовсім безпечний. Хто б міг подумати, начебто, да, величезна собака, потужна, може бути сміливою, відважною, але зовсім-зовсім безпечна і не агресивно налаштована на будь-кого. Ну, сподіваюсь, вам сьогодні сподобалося дізнаватися таку цікаву інформацію, як про м'ячі та про таких великих собак, і будемо сподіватися, що ви обов'язково будете чекати нашої наступної зустрічі. А сьогодні ми з вами прощаємося.
До свидания.